Что касается заявления президента Украины Владимира Зеленского, что все у него идет по плану. Напомним только, что начиная с шестого августа военно-политическое руководство в Киеве несколько раз меняло свою точку зрения на события в Курской области. С одними оценками выступил Михаил Подоляк, с другими оценками потом выступил сам Владимир Зеленский. Наконец, Александр Сырский сказал, что да, оттуда ожидалось нападение на Сумскую область, и мы тем самым это предотвратили. То есть говорить о том, что они придерживаются какого-то в этом плане, еди, э, в этом плане, прошу прощения за, за тавтологию, какого-то своего единого порядка действий, ну, наверное, все-таки не приходится. Ну и потом э, все-таки вот с какими-то окончательными суждениями выступать э, тому же самому верховному главнокомандующему, каковым является э, Владимир Зеленский, э, ну вот тут надо проявлять определенную осторожность. Теперь, что касается вот этого постоянно обсуждаемого вопроса о снятии ограничений на применение э, <clears throat> дальнобойного оружия по объектам на территории Российской Федерации. Э, ну, вроде как формального разрешения нет. Но некоторые вот иностранные СМИ уже выходят с оценками, что типа подобное разрешение уже получено. И в этом плане, на что хотелось обратить внимание, что особенно вот усердствует в этом вопросе политическое руководство Великобритании. Ну, просто...
Можно здесь не, не, небольшую паузу? Дмитрий Анатольевич Медведев как раз обратился э, к, эти, к этой нации со скошенными подбородками. Министр иностранных дел Великобритании Дэвид Лэмми пообещал Украине сто лет поддержки. Первое, он лжет. Второе, так называемая Украина не продержится и четверти этого срока. Третье, остров под названием Британия, скорее всего, затонет в ближайшие несколько лет. Наши гиперзвуковые ракеты помогут, если понадобится. Дмитрий Анатольевич, ну зачем? Ну зачем? Ну зачем гиперзвуковые ракеты? Есть же Посейдон. Извините.
И в этом плане вот мне вот как-то даже не совсем понятно это усердие. Тоже бы хотелось спросить, вот возвращаясь к вопросу и стратегическому поражению России, а в частности у политического руководства Великобритании, ну хотелось бы ему задать вопрос. А какие, собственно говоря, вот вы национальные, жизненно важные интересы Великобритании вот преследуете в решении этого вопроса?
Ну і далі будемо говорити ще більш детальніше і про те, що відбувається на території рашистів, а саме те, що не відбувається на території Курщини. А саме говоримо про те, що наші Збройні сили України прорвали російський кордон ще на одному напрямку у Курській області. Серйозного опору було не видно. Дорога через пірамідки Наката на село Весела знаходиться в тилу біля угрупування зе ес Ерефії до Глушкова, де розташовані понтонні переправи російської армії. Сім з половиною кілометрів дорогою. Про це повідомив телеграм-канал «Інсайдер». Ну і також бачимо, що насправді дуже приємно говорити, коли в наших Збройних сил України, а вони там майже завжди є успіхи саме на території Курщини і на території цього напрямку. Тому говоримо, що вони трофеють зброю, то бачимо, що все ж таки нагадаємо, що ця спецоперація наших Збройних сил України розпочалася шостого серпня. І бачимо, що насправді з кожним днем у наших Збройних сил України саме на цьому напрямку є все більше і більше проривів і більше території ми займаємо плацдарму. Ну і також бачимо, що просування йде досить добре. А далі ще й говоримо про те, що російська армія ще не починала широкомасштабний контрнаступ для повного витіснення Збройних сил України з Курщини. Така думка є у Інституту вивчення війни. Що саме вони дописують? Дописують про те, що не спостерігає широкомасштабних бойових, вибачте, дій на Курщині, які вказують на те, що російські війська почали широкомасштабний узгоджений контрнаступ, спрямований на повне витіснення українських сил з області. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Що ж вони досліджують? Повідомляють про те, що українське вторгнення до Курщини зіпсувало заплановані російські контрнаступальні операції вздовж кордону, які, ймовірно, мали на меті розширення зони активних бойових дій на ширшому фронті на північному сході України. тринадцятого вересня президент України Володимир Зеленський заявив, що українська операція в Курській області зупинила плани рашистів створити кілька буферних зон впродовж всього українського кордону зі сходу на північ, у тому числі і, до прикладу, у Сумській області. Також дуже багато вони тут аналізують і дописують про те, що російська контрнаступальна операція з поверненням територій, захопленими українськими військами в Курській області, дуже ймовірно вимагатиме навіть більше живої сили та техніки, ніж Росія вже зосередила у цьому районі, особливо якщо більшість уже залучених підрозділів не матиме бойового досвіду. Російські повітряно-десантні сили, які нещодавно передислокувалися до Курської області з лінії фронту в Україні, наразі несуть значну відповідальність за контратаки у Курській області, що свідчить про те, що російське військове командування за контратаки в Курсь... командування може дати намір розмістити підрозділи, які вважаються, так би мовити, більш елітними або боєздатними, щоб повернути територію. Російським військовим також, розуміємо, безсумнівно доведеться передислокувати підрозділи, які вже беруть участь у поточних наступальних операціях або оперативні резерви з України до Курської області. Щоб розмістити боєздатні підрозділи, необхідно для великої контрнаступальної операції, а потім згодом охороняти міжнародний кордон від майбутнього українського вторгнення, зазначили аналітики. Така є думка Щодо того, як саме будуть, так би мовити, повертати свої території рашисти. Ну і ще є одна думка в них з приводу того, чи почали росіяни контрнаступ на Курщині. А вони також проаналізували шанси ворога. Зазначається про те, що Кремль покладався на недосвідчених військових у Курській області для відбиття наступу Сил оборони України. Ну і нагадаємо з вами, що раніше, коли тільки наші Збройні сили України зайшли на територію Курщини, звичайно, що а в Кремлі і взагалі на території рашистів ніхто взагалі не казав про те, що а, був якийсь контрнаступ, про те, що там території вже під українським керівництвом і тому подібне. Знаємо про те, що вони все замовчують і дуже применшують успіхи наших Збройних сил України на цьому напрямку для того, щоб, мабуть, не лякати своїх людей чи для якихось іще своїх цілей. Знаємо про те, що вони постійно брешуть, вони постійно замовчують і применшують все, що відбувається саме на території їхньої держави. Також повідомляється про те, що і ми з вами розуміємо, що для контрнаступу саме рашистів там потрібні більш боєздатні підрозділи. А також Інститут вивчення війни спостерігали, не спостерігали широкомасштабних бойових дій у Курській області, що вказують на початок масштабної контрнаступальної операції на території рашистів. Ну і також наразі повідомляється про те, що на території Курської області перебуває від тридцяти трьох до тридцяти п'яти тисяч російських військовослужбовців, але Росія планує збільшити цю кількість від шістдесяти до сімдесяти. Ну і також українські війська продовжують наступальні наступ у Курській області, що впливає на російські операції в Донецькій області, уповільнюючи їх просування. Ну і також російські війська продовжують наступи на сході нашої країни. Про це ми також говоримо з вами постійно. Що ще дописують? Дописують про те, що продовжують відстежувати російські контратаки в Курській області, але ще не спостерігають, знову ж про це ми говоримо, широкомасштабних бойових дій, які б вказували на те, що російські сили розпочали саме широкомасштабну скоординовану контрнаступальну операцію, спрямовану на повне витіснення українських сил з Курської області. Йдеться у звіті. У звіті.